Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні вночі влада, яка спробувала знести Майдан, ще раз показала, що вона знаходиться поза законом, поза Конституцією, що вона не збирається прислухатись до волі мільйонів громадян, а пробує говорити з ними виключно шляхом диктату сили. І тому та перемога, яка відбулася сьогодні вночі і зранку, коли захисники Майдану відбили всі атаки Беркуту, зберегли Майдан, захистили ті будівлі, де знаходився наш актив, говорить про те, що Україна іде шляхом перемоги. Ця перемога була дуже важлива для того, щоб показати людям, що ця влада, яка спирається на кийки, на багнети, не здатна зламати Україну, не здатна зламати український народ. В той же час ці демонстративні порушення законів і Конституцією президентом, Кабінетом міністрів, Міністерством внутрішніх справ ставлять сьогодні всіх українців, особливо тих, хто отримує зарплату з бюджету, в першу чергу працівників силових структур, Міністерства внутрішніх справ, в першу чергу, армії, інших чиновників перед вибором. Вони йдуть разом з режимом шляхом антиконституційних злочинів і кримінальної діяльності, або вони відмовляються виконувати злочинні накази і стають пліч-опліч з українським народом, з власним народом. Цей вибір сьогодні повинен зробити кожний. Кожний громадянин, кожний чиновник, кожний силовик, кожний офіцер. Від цього вибору залежить, як швидко нормалізується ситуація в Україні, як швидко ми в Україні відновимо демократичну владу та європейський шлях розвитку. Злочини влади, ви знаєте, вони демонстративні, вони не приховуються. Для того, щоб кияни не могли приїжджати на Майдан, для того, щоб вони не могли підтримувати Протестувальників, захисників Майдану. Ви знаєте, що протягом вже декількох днів влада постійно оголошує щодо мінування станцій метро, які знаходяться близько до Майдану. Вони пішли далі, розуміючи, що сотні тисяч наших громадян після ночних подій їдуть до Києва, щоб пліч-опліч захистити своє право бути громадянами, бути українцями, бути людьми в кінці кінців. Вони оголосили про мінування залізничних вокзалів, аеропортів. Але я переконаний, що ці мінування влади не зупинять українців на шляху перемоги. Я ще раз хочу наголосити, що злочини влади, вони торкаються не тільки громадян, які захищають свої права. Ви бачили, скільки вчора було бійців внутрішніх військ. Більшість з них – це призовники-солдати. І ви знаєте, що після того, як командири, виконуючи злочинний наказ по знищенню Майдану, по знищенню демократії, практично протягом ночі і напередодні протримали солдатів на морозі, а мороз був достатньо значний, то головна сьогодні проблема – це звернення сотень солдат до лікарень не з проблемами побиття, тому що їх ніхто не бив. У нас мирна акція, а з проблемами серйозних запалень і обморожень. Сотні солдатів, які, на відміну від бійців Беркуту, які отримують серйозні, найбільш високі зарплати в Міністерстві внутрішніх справ, можуть собі дозволити міняти теплі шкарпетки. Хлопці, яких призвали і кинули проти власного народу, просто мерзли вчора. Я звертаюсь до матерів. Над вашими дітьми сьогодні знущаються. Ваших дітей примушують агресивно діяти по відношенню до ваших же братів і сестер. Над вашими дітьми знущаються, тримаючи їх десятками годин на морозі. Матері, захистіть своїх дітей. Я звертаюсь до тих силовиків, до Збройних сил, представників Збройних сил, в першу чергу тих, хто вважає, що вони розуміють таке слово, як офіцерська честь.
Згадайте про вашу присягу українському народу. Припиніть виконувати злочинні накази. Захистіть свою країну і свій народ відповідно до вашої присяги, коли дійсно у вас є таке розуміння, як офіцерська честь. І останнє. Ми не виключаємо, що знову сьогодні вночі може бути повторена атака або агресія проти Майдану, тому що крім багнетів і кійків у чинного президента підтримки іншої нема. Діалогу іншого він з народом не розуміє. І саме тому зараз на Майдані йде укріплення тих барикад, які постраждали під час ночного штурму, їх відновлюють. Ми знову структуруємо всіх, хто здатний захищати Майдан. Структуруємо тих людей, записуємо їх до сотні, які зараз прибувають з інших регіонів, для того, щоб захистити Майдан, захистити Україну. Ми знову будемо готові до будь-якого штурму. Дякую, я готовий дати відповіді на ваші питання. Дякую, до побачення.
Скажите, какой план оппозиции вот на ближайший
Ви знаєте, сьогодні вечором на Майдані будуть виступати лідери фракцій, лідери, керівники штабу національного спротиву. І я не хочу все ж таки робити анонс тих заяв, які вони зроблять.
В каком состоянии находится Юлия Тимошенко?
Юлія Тимошенко знаходиться, ви знаєте, в лікарні за ґратами. Вона пробує передавати нам від себе повідомлення. Вона повністю підтримує Майдан. Серце її на Майдані. Вона разом з нами продовжує свою боротьбу.
Чи веде Партія регіонів переговори із окремими, чи веде опозиція переговори з окремими депутатами від Партії регіонів або з їхніми спонсорами?
Ви знаєте, ті депутати, які все ж таки хочуть мати і відповідність мати, вірніше, статусу народного депутата, безумовно, повинні відмежуватись від тих злочинів, які відбувались сьогодні вночі або попередні дні. І я переконаний, що вихід з Партії регіонів повинен збільшитись, і вони повинні чітко заявити свою позицію. А заява повинна бути не голословна, це не прес-конференція, це не інтерв'ю, це конкретне голосування за відставку чинного Кабінету міністрів.
Магістра Ганна, скажіть, будь ласка, нещодавно пан Кличко дав прес-конференцію, але там не брали участь представники «Батьківщини» і «Свободи». Це свідчить про те, що є якесь роз'єднання, якась незгода між вами?
Ні, я не думаю, що будь-яка прес-конференція когось із членів, керівників штабу національного спротиву або керівників фракції може говорити про роз'єднання чи з'єднання. Ми разом пліч-опліч були на Майдані, ми разом пліч-опліч з усіма захисниками Майдану захистили наше надбання, наш шлях, наш прапор, український прапор. І наші дії як координувалися, так і будуть координуватись. Ми сьогодні працюємо, всі три політичні сили, багато громадських організацій, які приєднались до Майдану, як одна команда.
У Кличко був брифінг для західних ЗМІ. Якщо можна, ще одне питання, просто питання, чи правдива інформація, чи це якась, може, провокація, яка щодо вас надіслана. Оприлюднений через джерела список майбутнього розподілу влади нинішніх опозиціонерів, за яким вам відводиться місце Генерального прокурора в Україні. Це якась брехня?
Ви знаєте, це, мабуть, з переляку хтось з партії регіонів писав. Справа в тому, що у опозиції є багато завдань сьогодні, які ми виконуємо, але у нас сьогодні нема на порядку денного питання щодо розподілу кабінетів чи портфелів. Ми не займаємося цим, тому що це не питання сьогоднішнього дня. Треба перемогти, і тоді можна говорити про якісь там політичні чи інші перспективи. Перемога – це головне, що нас об'єднує, це головна наша мета, це мета мільйонів українців, які піднялися сьогодні. Будь ласка.
Ігор Швець, часопис «Нація і держава». Я хотів звернути таку справу. Цілий рік провладні партії шукали фашистів, комуністи і регіонали. А події, починаючи з 30 числа до сьогоднішнього дня, чи не вважаєте ці ознаки ознаками фашизму? Дякую.
Безумовно, ви знаєте, дуже багато схожого, тому що саме фашистська Німеччина в 41-му році, ви пам'ятаєте, також без об'яви війни атакувала вранці, так як вони це роблять, або вночі. Тобто всі злочинці, всі люди, які мають, скажімо, такі збочення агресивні, вони бояться днівного світу і завжди свої злочини роблять вночі. І, безумовно, коли представники чинної влади робили піар, розповідаючи про яких фашистів, їм треба було просто подивитись в зеркало. Будь ласка.
Я так розумію, що ви хочете ще раз піти на вибори і поборотися з партією регіонів На чесних виборах?
Ви знаєте, ми хочемо, щоб Україна була демократичною європейською державою. А для цього є тільки один шлях – повна зміна чинної влади. І повинна бути та влада, яку, безумовно, оберуть українці. І повинні бути, безумовно, чесні, прозорі вибори. А для цього Україна повинна відновити демократичні інститути, в тому числі і інститут Центральної виборчої комісії тощо.
Коли люди, які організували найбільші в історії фальсифікації електоральні, ви знов хочете з ними вступити якби у чесну боротьбу. Ви не думаєте, що вони все одно вас обдурять?
Ви знаєте, у нас є з вами досвід 2004 року, коли у важких умовах протистояння були організовані і проведені чесні вибори, на яких перемогли представники саме демократичних сил. Ми переконані, що прийшов час, безумовно, змін в Україні. І ці зміни навколо нас, друзі, вони скрізь, вони в наших серцях, вони в наших душах. Ми відчуваємо всі разом з вами, що ці зміни прийшли. Треба мати просто сміливість реалізувати наше бажання, наші мрії. Час прийшов. Друзі, я дякую.
Ну, бандити сидітимуть в тюрмах.
Знаєте, відповідно до закону, не відповідно до гасел, а відповідно до закону, злочинці повинні, безумовно, сидіти у в'язницях.
9 років чекаємо вже.
Як Євромайдану може допомогти США і Європейський Союз?
Ви знаєте, головна допомога не Євромайдану, а, мені здається, цивілізованій позиції і принципам демократії, відповідальності, які проголошуються провідними країнами, це, безумовно, об'єктивна і реалістична оцінка дій українських чиновників, української влади щодо злочинів проти власного народу, щодо тотальної корупції. А оцінка може бути проголошена у вигляді конкретних санкцій проти конкретних людей, які заслуговують на ці санкції. І я дуже сподіваюся, що та демонстрація нахабства і цинізму, яка відбувається на очах всього світу, навіть не соромлячись високоповажних представників і Європи, і Сполучених Штатів, і прямо на їх очах розгортається злочинний формат агресії, безумовно, така діяльність української влади повинна мати чітку юридичну оцінку провідних країн світу.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що можливий новий нічний штурм. Ваші слова чимось підкріплені, чи ви це кажете просто, щоб народ не розслаблявся?
Ви знаєте, вчора ми також попереджали, що може бути штурм, і готовність відповідна була, і ця готовність допомогла нам перемогти. Справа в тому, що ви ж бачите неадекватність чинної влади, реальну неадекватність. Тобто їх дії важко пояснити якимись логічними скажімо, передумовами або підставами. І саме тому, за нашою оцінкою, по тому, як вони нервують, як вони проводять розбір провалу своєї нічної операції, ми вважаємо, що найближчим часом, в тому числі і цієї ночі, вони можуть спробувати зробити реванш. І ми до цього повинні бути готовими.
Останнє запитання.
Скажіть, які ваші сроки? Чи є у вас якісь рамки? Чи якийсь конкретний день
Сроки і рамки чого, вибачте?
протесту, чи є у вас якийсь день, на який ви будете?
Ми, знаєте, ми працюємо не в кількості днів, вираховуємо наш протест. Ми працюємо і протестуємо для того, щоб досягнути мету, нашу перемогу. Відновлення демократії і європейського шляху України, звільнення політв'язнів і формування нової демократичної влади. І наш протест, наша акція завершиться саме, коли ми реалізуємо наше завдання. Я дякую, друзі.